Визначальна п'ятниця у Бердичівському районі. 21 лютого за пропозицією районних депутатів було скликано позачергову сесію. Прибули на неї 46 депутатів із 59. Головне питання – про недовіру голові Бердичівської райдержадміністрації Володимиру Збаражському. Також до порядку денного внесли пропозицію депутата Михальчука щодо звернення до прокуратури з проханням розібратися, коли, чому і в якій кількості з району відправляли людей на антимайдан. Перед початком розгляду головного питання слово надали першому заступнику голови РДА, депутату районної ради Людмилі Колесник. Вона повідомила, що за день до сесії члени фракції партії регіонів збиралися на засідання та прийняли заяву наступного змісту.
Ми, члени депутатської фракції Партії регіонів у Бердичівській районній раді, висловлюємо глибоке занепокоєння ситуацією в Україні. Вважаємо, що зволікання Президентом України, Верховною Радою із прийняттям рішень, які могли б зупинити кровопролиття наших громадян, є неприпустимим, оскільки це щогодини призводить до збільшення кількості людських жертв як з боку протестувальників, так і з боку правоохоронних органів. Україна на межі громадянської війни та розколу. Вважаємо за необхідне з метою призупинення ескалації конфлікту донести свою позицію про необхідність оголошення дострокових президентських та парламентських виборів, повернення до Конституції 2004 року. Із 22 членів фракції Партії регіонів, 16, які були присутні на засіданні, прийняли рішення про вихід із лав партії, про що надані відповідні заяви, та прийнято рішення про розпуск фракції Партії регіонів у Бердичівській районній раді.
Голова РДА Володимир Збаражський, який був відсутній на сесії, тому що брав участь у позачерговій сесії облради, теж написав заяву про вихід з партії регіонів.
Він є депутат обласної ради, він поїхав на сесію. Значить, він передав заяву. Заява про прийняття мною рішення вийти з членів партії регіонів. Він також виходить з членів партії регіонів. Всі протокол рішення фракції є, всі члени партії, заяви теж ось всі в мене присутні є. Так, згідно регламенту. Фракції є.
Згідно законодавства, висловлення недовіри голові місцевої адміністрації відбувається шляхом таємного голосування, зазначив Микола Стороженко. Також на засіданні оголосили про створення в райраді депутатської групи «Народна рада», до якої увійшли 24 депутати і яку очолив Юрій Михальчук. Він першим з депутатів узяв слово перед початком таємного голосування.
Питання про недовіру голові райдержадміністрації Бердичівського району поставлено не з-за того, що ми маємо якісь факти зловживання його, поки у нас його немає. Ми ставимо це питання про недовіру йому як ставленику ще поки президенту, який у нас ще поки є.
І я попрошу членів партії регіонів проголосувати так, як треба. І це покаже, наскільки щиро ви написали ці заяви про вихід з фракції і про вихід з партії.
Сьогодні є недовіра у народу до всієї вертикалі влади, яка сформована була виконавчої влади президентом України. Це включаючи обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації і весь виконавчий апарат влади. Сьогодні це вимагає весь український народ. Сьогодні йде питання не про заміну одного чи іншого чоловіка, одного прізвища на інше прізвище. Сьогодні йде мова про те, що ми повинні відмовитися від існуючої системи влади.
Фракція «Батьківщини», громадська організація підтримує Народна самооборона, я знаю, і депутатська група «Народна Рада». Ми будемо голосувати за відставку, за недовіру голові РДА, а потім ми будемо формувати звернення за відставку президента України.
Я б хотіла просто закликати, розумієте, щоб ми не шукали ворогів серед нас з вами. Те, що ми були членами якоїсь партії регіонів чи іншої партії, розумієте, сьогодні моїх колег, які прийняли вчора рішення про вихід з партії, не менше болить душа про те, що сьогодні трапилося і трапляється.
Якби люди не вийшли на Майдан і люди не були б там, ми б не мали б сьогодні оцих заяв. Тому що ми, українці, коли проливається кров, тоді ми починаємо думати. Партія регіонів і всі, які були в цій партії регіонів, вони до цього не думали. Але коли пролялася кров, тоді вони почали писати заяву. Це перше. Тому ми кличемо до совісті всіх людей, щоб сьогодні довго не обговорювати. Є позиція така про вираження недовіри, і тут вже, я так вважаю, ну, недоцільно обговорити. Гарний спеціаліст, добрий спеціаліст, але совість має бути у кожної людини. І у всіх демократичних державах до цього не доводять, але в першу чергу пишуть заяву про відставку.
Народні обранці взяли 20 хвилин перерви, щоб розподілити обов'язки між лічильною комісією, до якої увійшли 5 депутатів, представників різних фракцій, та розробити бюлетені для голосування. Після перерви до зали принесли скриньку для бюлетенів і, власне, бюлетені. У них було одне питання – чи висловлюєте ви недовіру голові Бердичівської райдержадміністрації Володимиру Збаражському? І два варіанти відповіді – так або ні. Процес голосування виглядав так, як на будь-яких виборах. Депутати по одному отримували бюлетені, заходили до кабінки, там голосували та вкидали свій бюлетень до скриньки. Участь у голосуванні взяли усі 46 присутніх депутатів. Незабаром став відомий і результат.
В результаті підрахунку голосів лічильна комісія встановила кількість депутатів районної ради 59. Одержали бюлетені для голосування 46. Взяли участь у голосуванні 46. Кількість голосів, поданих за висловлення недовіри голові Бердичівської районної державної адміністрації Збаражському 45.
Кількість голосів, поданих проти висловлення недовіри голові Бердичівської районної державної адміністрації Збаражському – 1.
Після того, як і зазначалось на початку сесії, робоча група озвучила сформоване звернення до міжрайонного прокурора Сергія Горохова.
Шановний Сергію Володимировичу, просимо вас перевірити факти використання службового становища державними службовцями Бердичівської державної адміністрації та керівниками бюджетних установ Бердичівського району щодо залучення працівників бюджетних установ до поїздок, не пов'язаних з основною робочою діяльністю, а саме участь у провладних мітингах в місті Києві та Житомирі за період з 1 грудня 2013 року по 21 лютого 2014 року. Друге. Встановити факти щодо фінансування цих заходів та оплати праці за місцем основної роботи зазначених працівників. Про результати перевірки проінформувати депутатів Бердичівської районної ради на наступній сесії.
Рішення надіслати це звернення депутати прийняли майже одноголосно, один утримався. Більше ніяких звернень та зауважень з приводу озвучених питань порядку денного не надходило.